Доброго дня, шановні колеги! Компанія ADAMA продовжує свою агроподорож. Сьогодні ми завітали на Вінниччину товариство з обмеженою відповідальністю ТОВ «Вілінець». Як ви розумієте, сьогодні ми говоримо за систему захисту цукрового буряка. На даному полі використовувалось практично 90% продуктів компанії ADAMA. Для гербіцидного захисту використовували слідуючі продукти: Goltix Gold, PowerTwin, Belvedere. Схема була слідуючою. Goltix Gold використовувалось перше внесення в баковій суміші з PowerTwin. Друге внесення і третє внесення використовувався Goltix Gold плюс Belvedere Forte. Ви можете оцінити роботу, поле абсолютно чисте, бур'янів нема. Але ми чітко розуміємо про те, що, використовуючи цю комбінацію, ми не завжди можемо добитися ідеальної чистоти. Тому в третє внесення до Goltix Gold і Belvedere додавався ще такий продукт з діючою речовиною трифлусульфурон метил, для того, щоб краще підсилити роботу по хрестоцвітним бур'янам, а також по гірчакам. Коли буряк був у фазі два листочка, була проблема з таким шкідником, як буряковий довгоносик. Тому на даному полі використовувався продукт Пірінекс Супер в нормі 0,8 на гектар для контролю саме цього шкідника. З кожним гербіцидним внесенням використовувався продукт Галіл в нормі 200 грам на гектар для того, щоб контролювати повністю шкідники на даному полі, попелиці та інші шкідники, які можуть бути присутні в буряковому полі. На сьогоднішній день на даному полі вже розпочалась копка буряка. І я хотів би, щоб ви оцінили роботу наших нових фунгіцидів саме на цьому полі. Ви бачите, що буряк копають, але гичка вся збережена, проблем з хворобами на полі нема. На даному полі використовувалася слідуюча фунгіцидна схема. Перше фунгіцидне внесення було проведено продукт МАКСЕНТІС. Це продукт новий, який компанія ADAMA в цьому році зареєструвала і випустила на ринок. Діюча речовина протіоконазол і азоксистробін. Другий фунгіцид, який застосовувався на цьому полі, це був продукт МЕГАНІК. Також комбінація протіоконазола тільки з дифеноконазолом. Використання цих двох продуктів в системі захисту щодо контролю хвороб дало можливість тримати чисте поле до збирання цукрового буряка. Всім дякую за увагу і до зустрічі в полях.